Привіт! Радію, що цього вечора ти маєш можливість присвятити трохи часу собі, своєму здоров'ю та спокою. Наприкінці дня тіло і розум потребують відпочинку і розслаблення. Вони працювали весь день, допомагали і підтримували нас. Тепер час віддячити їм. Влаштовуйся зручніше, але пам'ятай про пряму спину. М'яко закрий очі. Для початку проскануй увагою тіло. Рухайся від маківки до кінчиків пальців на ногах. Помітивши будь-яку напругу, відпусти її. Зазвичай вона накопичується в голові й на обличчі, тому розслаб лоб, очі і м'язи навколо них. Відчуй, як м'якшують щоки, губи, язик, як починають відпускати напругу щелепа, шия, горло. Скинь весь тягар з плечей. Відчуй, як розслабляються твої руки, долоні, пальці. Коли ти відпускаєш напругу, твоє серце починає посміхатись, а разом з ними у внутрішній посмішці легенько піднімаються куточки губ. Поступово розслабляються живіт, таз і ноги. Відчуй нерухомість свого тіла. Єдиний рух, який зараз в ньому відбувається, це твоє дихання. Спостерігай за його природнім потоком.
Вдихай, відчуваючи, як живіт розширюється, а потім з видихом повністю спустошується. З вдихом живіт розширюється, а з видихом скорочується. Підніми дихання вище. Тепер, вдихаючи, відчувай, як розширюються твої ребра, як вони розходяться в боки, а видихаючи, відчуй, як відстань між ними скорочується. Спостерігай за рухом ребер, ніби за грою на акордеоні. З вдихом вони розходяться в боки, з видихом скорочуються. А зараз вдихай у груди і ключиці. Відчувай, як вони піднімаються з вдихом і опускаються з видихом. Піднімаються з вдихом і опускаються з видихом. Тепер спробуй поєднати все це. Відчуй, як з вдихом включається живіт, як, рухаючись в боки, розширюються ребра, наповнюються груди. З видихом опускаються груди, скорочуються ребра і живіт. Вдих від живота до грудей, видих від грудей до живота.
Вдих від живота до грудей, видих від грудей до живота. Якщо тобі зручно так дихати, продовжуй. Якщо ні, повертайся до свого природного дихання. Тепер, спостерігаючи за думками, відтвори в своїй свідомості цей день. Яким був ранок? Що було в тебе на сніданок? Які були взаємодії з іншими? Які цей день приніс емоції, досвіди? Що вдалось, а що ні? Без оцінки, без аналізу усвідом, що сьогоднішній день був саме таким, як він був. Добре чи погане, все, що сьогодні сталося, вже минуло. Завтра, коли ти прокинешся, ти ж станеш творцем свого нового дня. Сьогоднішній день залишиться позаду, і ти зможеш почати все знову, так, як вирішиш. Відпускаючи цей день, повторюй: я рухаюсь вперед і залишаю сьогодні позаду. Я рухаюсь вперед і залишаю сьогодні позаду. Я рухаюсь вперед і залишаю сьогодні позаду. З кожним вдихом наповнюйся вдячністю і задоволенням від досягнутого сьогодні. З кожним видихом відпускай будь-який негатив чи самокритику, які, можливо, залишилися у твоїх думках.
Відпускай все. Сьогодні все склалося так, як мало скластися. Ти зробив чи зробила все, що можна було зробити в заданих умовах. Завтра буде новий початок. Вдихай і видихай. Дозволяй кожній частині тіла і свідомості розслабитись, відпустити напругу. Я рухаюсь вперед і залишаю сьогодні позаду. Усвідомлено продовжуй повторювати це. З вдихом наповнюйся цим наміром, а з видихом відпускай все, що минуло разом з цим днем. Пам'ятай, ми творці свого життя. Ми керуємо ним за допомогою власних думок. Я рухаюсь вперед і залишаю сьогодні позаду. Якщо ти відчуваєш, що останнім часом життя виходить з-під контролю, продовжуй повторювати цей намір під час засинання. Нагадай собі про нього, якщо прокинешся вночі. Постійно нагадуй собі про своє рішення рухатись вперед до тієї реальності, яку ти бажаєш створити. Кожен день – це ще один шанс на новий початок, а кожна ніч – можливість залишити позаду те, що більше не приносить тобі користі. Поступово завершуй медитацію. Зроби декілька більш глибоких дихань. Поворуши пальцями рук і ніг.
Коли відчуєш, що вже час, плавно відкрий очі. Або якщо ти лягаєш спати, тримай їх закритими і переходь в положення для сну. Дякую за практику. Бажаю тобі чудового вечора і тихої мирної ночі. На добраніч.